Розділ тридцять п'ять. Пізнє повернення. Коли вони закінчили з вечерею і нарешті вийшли з ресторану, вуличні ліхтарі чудово світили на дворі. Вітер був дуже сильним і дуже холодним, а нічне небо здавалося трохи пригніченим, з повітря віяло вологою. Був уже початок весни. Місто Зе було містом недалеко від півдня, тому щороку після початку весни завжди був період часу, коли погода була такою. Цього року весна прийшла раніше, ніж минулі роки. Таким цей сезон не подобався Сісяє. Вона трохи безпорадно підвела погляд на мряку за вікном машини. Через деякий час Сісяє раптом обернулася, щоб подивитися на чоловіка, який зосереджено сидів за кермом. У машині було дуже тихо, так тихо, що вони майже чули, як дихають. «Увімкни музику», – сказала раптом Сісяє. «Компакт-диски знаходяться в прихованому відділенні внизу», – відповів Муюйчен. Сісяє нахилилася, відкрила прихований відсік і обережно дістала звідти компакт-диск. Вона простягнула руку, щоб увімкнути програвач, і вставила компакт-диск. Незабаром почувся якийсь далекий спів. Пісня була дуже знайома, це була дуже-дуже стара пісня Джана Горонга «Є лише ти в моєму серці». Повільно озираючись на ніч, коли ми належали один одному. Ти все ще червоне сонечко, яке зігріваєш моє серце. Якщо я такий дурний, що змушую пролити сльози, будь ласка, будь уважною і вибач мені. Після розлуки з тобою завтра вранці дорога може бути самотньою і довгою. Хоча романтичних зустрічей були тисячі на моєму шляху вперед, хоча нічних зірок було тисячі, яскравіших за місячну ніч, принаймні вони не порівняються з глибокою прихильністю між нами. Вона не розуміє, чому, слухаючи цей спів, Сісяє невиразно відчула безіменну скорботу. Коли пісня мала закінчитися, вона раптом не втрималася і простягнула руку, щоб натиснути кнопку повтору. Я можу сказати, що ти теж ностальгічна людина. Це просто пісня, але ти вже прив'язана? Через деякий час збоку раптом почувся глибокий і проникливий голос Муюйчена. Його тон звучав невиразно тепло, як вітер, що пронизував під тьмяним жовтим вуличними ліхтарями, виглядаючи трохи сюрреалістично.
Хіба цей компакт-диск не твій? – тихо запитала Сісяє. Муючен посміхнувся, але не відповів. Натомість у його мовчазних і зіркових очах горіло тьмяне світло. Хіба тобі не здається, що це робить нас досить пов'язаними? Сісяє раптом подивилася на нього. Ледь помітна посмішка промайнула на його чесному і красивому обличчі. Його глибокий і п'янкий спів був дуже теплим і сентиментальним. Хоч сьогодні були тисячі нічних зірок, яскравіших за місячне світло. Принаймні нехай вони порівняються з глибокою прихильністю між нами. Ніколи б я не оцінив їх, тому що сьогодні ти співаєш зі мною. Його низький співочий голос проник у її вуха, і вона відчула легке тепло в серці. Від його співу вона не могла не сп'яніти. Сяя не очікувала, що він буде знати цю пісню і навіть так добре її співати. Вона злегка стиснула губи й усміхнулася, коли повернулася, щоб тихо подивитися у вікно. Вони двоє нічого не говорили, але машина пливла з невимовним теплом. У цю дощову ніч це було трохи чарівно. Вона не знала, скільки часу минуло, коли машина нарешті проїхала через гавань і повільно зупинилася перед квартирою. Потім у машині увімкнули світло. Сісяє тихо розстебнула ремінь безпеки, і її тіло потягнулося, щоб взяти речі із заднього сидіння. Вона вже збиралася взяти свій телефон і сумочку, коли помітила, що чоловік уже швидко взяв її телефон. Він подивився на освітлений екран і пошепки запитав: «Який твій пароль?» Сісяє деякий час була приголомшена, розмірковуючи, забрати її телефон чи ні. Деякий час вона боролася, а потім, побачивши його погляд, змогла лише тихо вимовити пароль. Муючен дуже швидко розблокував телефон. Його пальці елегантно клацнули, потім почувся мелодійний звук дзвінка телефону. Після цього він заблокував телефон і кинув його в сумочку Сісяє. Він нахилився, щоб допомогти Сісяє відкрити двері машини, і запитав: «На якому поверсі ти живеш?» «Сьомий поверх», – відповіла Сісяє. Муючен кивнув. Коли він побачив, що на дворі дощить, він раптово виліз з машини. Перш ніж Сісяє встигла відреагувати, вона несподівано почула кроки поруч із собою. Вона зібрала свої речі і вже збиралася вийти з машини, коли зрозуміла, що дощ, що падав перед нею, припинився.
Іди додому і прийми гарячий душ. Відпочивай раніше. Не забудь подумати про те, що я запропонував. Я чекаю на твою відповідь. У глибокому голосі Му Юйчена була рішучість, якій неможливо було протистояти. Він передав парасольку в руці Сісяї. Сісяя мовчки подивилася на нього. Зрештою, вона вдихнула, злегка кивнула і взяла з його руки велику чорну парасольку. Її струнке й кволе тіло минуло його. Щойно вона зробила два кроки, як раптом щось подумала. Вона раптово зупинилася на кроках і обернулася. Її спокійні очі впали на чоловіка, який залишився стояти біля автомобіля. Ти теж іди додому раніше. Незалежно від того, якою буде моя відповідь, через те, що ти запитав, я, Сісяє, завжди буду вдячна тобі. Дякую, що ти був поруч, коли мені було найгірше. Зрештою, вона не закінчила речення, Сісяя лише посміхнулася йому, перш ніж розвернутися, щоб увійти в будинок. Її струнка постать дуже швидко зникла в туманному дощу. Побачивши, як спокійна й елегантна постать поступово зникає з поля його зору, Му Юйчен відірвав очі. Холодний вітер і дощ спокійно атакував його. Але він довго мовчав, перш ніж полізти в кишеню, щоб дістати коробку цигарок. Він випадково витяг одну. Закуривши, він вдихнув. Серед ледь помітного туману, що рухався, можна було лише почути, як він раптом кілька разів легенько кашлянув. Минуло чимало часу, перш ніж він нарешті викинув недопалок у сміттєвий бак поруч. Він підсвідомо подивився на, на будинок і побачив, як на якомусь поверсі раптово запалилося світло. Потім він сів у машину і завів її.